Реліз нової операційної системи від Microsoft Windows 11 став великим кроком в осучасненні і збільшенні функціональності комп'ютера. Однією з найбільш помітних різниць у Windows 11 від 10 і старших є зовнішній вигляд, оновлені іконки, нові мікроприколи, а також зміни в розташуванні елементів інтерфейсу. Однак разом із великими змінами, які принесла Windows 11, користувачі також знаходять огризки зі старих NT-систем, а деякі навіть з часів OS 2.
Алло.
Да.
Скажіть, пожалуйста, скільки годин?
10 годин.
Та як цим УВП, ГУВП користуватися можна взагалі? Ось в мої часи. Вибачте, друзі, дід знов забув про таблетки. Його часи вже пройшли, але немало з того, чим користувався дід і інші подібні діди, дивним чином ховаючись в аналог системи, дожило до переважання у системі модерного ГУВП. Панель управління в операційних системах Windows має глибокі коріння, що сягають ще до епохи OS на 2, розробленої спільно IBM і Microsoft у кінці 1980-х. Система OS навпіл, зокрема, була однією з перших операційних систем, що пропонувала зручний інтерфейс для керування системними налаштуваннями через налаштування системи, іншими словами, System Setup. Це дозволяло користувачам вносити зміни до налаштувань системи без необхідності використання командного рядка, що було погодженою практикою в більш краснооких системах. З появою Windows 95 Microsoft включила подібні ідеї у панель управління, що була логічним продовженням сетапу з OS навпіл. Панель управління була керівним центром системи, для використання якого, на відміну від режиму MS-DOS та командного рядку, потрібна була банальна інтуїція, а не чітке знання команд. З кожним оновленням Windows панель управління зазнавала змін. Починаючи з Windows 8, Control Panel потихеньку давало заднього ходу, поступаючись налаштуванням, функціонал яких перестав поступатися панельці. 11 вінда остаточно перевлаштована під UWP налаштування. Однак панелька хоч і переживає стагнацію, але залишається в системі як непотрібний рудимент.
Диспетчер пристроїв у Windows є важливим інструментом для управління комплектуючими ПК. Цей невід'ємний компонент квартирок дозволяє встановлювати драйвери, а також діагностувати проблеми з девайсами. Його історія починається з релізом Windows 95, де диспетчер пристроїв вперше з'явився на світ. У той час це був базовий інструмент для керування компонентами. Юзери могли переглядати список підключених пристроїв та встановлювати до них драйвери. У Windows 98 Device Manager отримав деякі зміни. Інтерфейс став зручнішим, а можливості керування пристроями ширшими. Додався режим перегляду, де їх можна було групувати за типами.
Наступна значна еволюція відбулась з виходом Windows XP.
Диспетчер пристроїв отримав сучасніший вигляд і покращену функціональність. Система стала більш стабільною, що дозволяло краще керувати встановленням та оновленням драйверів. У Windows Vista диспетчер пристроїв отримав нові можливості. Одним із важливих оновлень стала можливість автоматичного пошуку та встановлення драйверів з інтернету. Це значно спростило процес налаштування нових пристроїв. Загалом, як і більшість речей з часів Вісли, Device Manager не змінювався.
Internet Explorer був одним з перших популярних веб-браузерів, розробленим компанією Microsoft. Релізнутий у 1995 році, він швидко став одним з основних браузерів для користувачів Windows і не тільки. Протягом багатьох років Internet Explorer був домінуючим браузером, вбудованим в операційні системи Microsoft, у тому числі і мобільні Windows CE, Windows Mobile і Windows Phone до 8.1 включно. Однак, з розвитком веб-технологій та стандартів, Internet Explorer не зміг ефективно конкурувати з іншими браузерами, такими як Mozilla Firefox, Google Chrome та Safari. Основними проблемами Internet Explorer були низька швидкість і відсутність підтримки сучасних веб-стандартів, а згодом і люта стагнація. У 2015 році Microsoft анонсувала, що вони припиняють активну підтримку Internet Explorer на користь свого нового браузера Edge, який має кращу підтримку всього. Але це не завадило майкам залишити його в системі. Десятці його навіть не сховали, а в 11-й за допомогою деяких циганських фокусів можна віднайти окремі розкидані по системі його компоненти.
Desktop Window Manager у вікнах відіграє роль керування вікон і графічного інтерфейсу. Зі старіших систем, таких як Windows 10 і 7, можна помітити деякі приколи, які не повинні траплятися в 11. Якщо DWM якимось чином офнеться, то можна побачити інтерфейс вікон з 7 і таскбар з 10. З релізом 11-ї вінди представили оновлене контекстне меню, яке не всім сподобалось, благо його можна швидко і без зайвих заморочок повернути. В самій менюшці є кнопка «Показати додаткові параметри», яка повертає її звичний вигляд. Ви взагалі пам'ятаєте про існування скрінсейверів у вікнах? А колись давно, коли інтернет мав швидкість 56 кілобіт, а монітори важили як Веселькрафт, ці древні дисплеї мали неприємну особливість – вони вигорали.
Без образ, Володь.
Тому, щоб цьому запобігти, існували так звані захисники екранів. З появою рідкокристалічних дисплеїв вони стали непотрібні, проте в системі вони залишились і не змінювались з часів сьомої вінди.
От такі справи, телеглядачі. Аутсорсери з Індії настільки ледачі, що не можуть викорінити вже покриті пліснявою компоненти.
Але цю лінь виправдовує цілісність ядра NT. Якщо прибрати щось одне, посипеться все інше.
А щоб ядро перестало бути цілісним, його потрібно повністю переписувати, чим ніхто, звісно, не буде займатися.
Але підпискою на наші YouTube та ТГ канали, сподіваюсь, займетесь.
Не забувайте і про фідбек. Все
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 буде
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 Україна!
Україна!
Україна!